Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Так, ну що, друзі, сьогодні в нас з приготування класних рецептів, які точно сподобаються вашим дітям. Тому сьогодні на кухні я, але Єгор мені буде допомагати.
Тому Неля на кухні так само.
І сьогодні, звичайно, ми будемо готувати хіт. Це я вже знаю і по своїх дітях, тому що мені здається, їм нічого не потрібно, аби їм тільки давали картопляне пюре. Все. От, власне, з цього хіта ми сьогодні і розпочнемо. Ну, а партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна.
Дивись, хто там?
Так, це я зі своїми малими, вони справді обожнюють картопляне пюре і з різними якимись добавками, ще з чимось. Діти це люблять. Це готується швидко, це готується класно, тому ми сьогодні, власне, будемо також це готувати, але готувати не за тим способом, який звикли в більшості на кухнях робити, так, коли ти взяв в кушку, все, ти так потовк добряче, додав туди або рідини з самої картоплі, або молочка.
Але? Ага.
Ми сьогодні зробимо це за класним рецептом. І, до речі, ми його підгледіли на сторінці у шеф-кухаря Олександра Городника. За його словами, це фактично унікальний рецепт, якому він навчився, коли працював у ресторані самого Жоеля Робюшона. А цей...
Самого Жоеля Робюшона?
Так, власник трьох ресторанів і трьох мішленівських зірок. І він, до речі, популяризував картопляне пюре на весь світ.
Так.
От,
От я, власне, так про нього і чув в цьому контексті, що він ледь не батько, дядько та, я не знаю, сват, брат картопляного пюре.
власне, картопляного пюре фактично, так?
Це правда так.
Так, друзі, ну ви точно зараз, можливо, побачите частинку відео того, як це готується, але безпосередньо, що нам для цього потрібно? Нам, звичайно ж, потрібна вже відварена картопля, ми її процідили, але зараз будемо з нею ще декілька лайфхаків робити. З інгредієнтів у нас є молоко, у нас є вершкове масло, у нас є цибулька зелена, молода, якою ми обов'язково приправимо потім нашу картоплю. Ну і до картопляного пюре у нас будуть ось такі сосиски, восьминіжки фактично.
Восьминіжки.
Діти також це люблять, це креативно, це прикольно, їм таке більш цікаво їсти.
Я буду твоєю дитиною сьогодні, я роблю з восьминіжки, добре вмовила. Але знаєш, Нель, дивись, а пюре це ж дуже красиво. Цей пан Робюшон, він теж каже, що пюре це має бути красиво. Це має бути те, що ти можеш дивитися у тарілі красиво, роздивлятися. Це теж мистецтво. А коли у нас береться отака таріль, і там, я перепрошую, цінник, і ти його ніяк не зітреш, що робить? Я хочу тобі покажу. Я підгледів цю історію.
Ну, якщо хочеш, давай, покажи зараз перший лайфхак, а потім ми послухаємо шеф-кухаря.
Що?
Покажи, давай.
А, ну давай, давай, добре, давай, давай.
Одразу показуй.
Значить, дивіться, берете фен, берете таріль.
Вмикаєте.
Трошки на себе перевіряєте. І далі починаєте просто фактично на ось цей страшний цінник, отак от направляти фен. Все. Якась хвилинка, і ось ця історія має відійти.
Відійти. Так.
Я вже бачу, що вона відходить. Все, там вже пупиришки, вже все.
Так.
Як співала співачка пиришки-попиришки. Все, спробую.
Єгор зараз буде займатися цим лайфхаком, знімати цю етикетку. Ну, а я вам, друзі, пропоную все ж таки подивитися відео шеф-кухаря Олександра Городника, за рецептом якого ми зараз і будемо готувати це пюре.
Ще трошки треба. О, пішло. Пішло. Давай.
Подивіться.
Давайте.
Для початку обираємо відповідний сорт картоплі з високим вмістом крохмалю. Далі очищаємо і нарізаємо на однакові шматочки. Відправляємо в холодну воду, підсалюємо її і варимо до повної готовності. Після того, як зварилась, проціджуємо. Далі процес приготування такий. Ми відправляємо назад в каструлю нашу картоплю, вмикаємо плиту і випаровуємо зайву вологу. Просто помішуємо картоплю декілька хвилин, але будьте обережні, щоб вона не засмажилась. Після того, як просушили картоплю, перетираємо її через металеве сито. По черзі додаємо кубики вершкового масла за 4 прийоми і закохуємо все разом, помішуючи інтенсивно вінчиком. В кінці додаємо молока і ще раз інтенсивно замішуємо. Ви тільки погляньте на цю красу.
Ну що, друзі, зараз будемо проводити експеримент.
Нічого в мене не вийшло, Нель.
Не вийшло. Треба просто більше часу. Насправді цей лайфхак працює. Перевірено на собі і на деяких так, на частині команди сніданку.
А, ти перевіряла? Просто я підгледів, а ніколи не пробував. От зараз, бачите, воно дуже-дуже поганенько.
Треба більше часу його прогрівати.
Ну, може.
Так, друзі, дивіться, ми відварили картопляне пюре шматочками, фактично картоплю відварили. І далі що вам потрібно? Ви ставите це на пательню і починаєте десь приблизно хвилину перемішувати для того, щоб випарувалась зайва волога. От, власне, ви відчуваєте, процес іде, але ж, якщо хочеш, можеш навіть показати. Реально випаровується зайва волога з картоплі. Ну, а далі ми будемо це все з допомогою сита протирати, перетирати фактично.
А, іде.
Так.
Нелі, іде.
Бачиш, я ж тобі кажу, що потрібно трішки більше часу. Тобто ви ось так обережно, щоб не зіпсувати, перетираєте це все. І ось одразу ось так, ось сюди.
Ти така хазяйновита на кухні, слухай.
Все.
Тебе все так, знаєш, так хутко, все так. О.
Просто мамський досвід, знаєш, материнський вчить тебе робити все швидко, якщо ти не хочеш дуже багато <laughs> часу проводити на кухні, тому що іноді жінка приходить з роботи додому і починає думати, що приготувати.
Ага, не проп'єш. Ну та.
Чогось насмажити, діти половину не їдять, тому не подобається. Чоловік говорить, готуй, що хочеш, мені байдуже, але потім починається замовлення.
Щоб всі. Ну та.
<laughs> Розумієш?
Коротше, дивіться, Нель, ти маєш рацію, дивись, треба трошки просто більше фену попрацювати, да.
Тому хочеться робити це швидко. Часу, так?
У мене вийшло отак, але в принципі воно все відходить, це правда так, клей відходить. Я зараз краще тобі допоможу з сосисками, бо...
Давай, поки ти будеш готувати сосиски, я перетру картоплю. Бачите, друзі, що відбувається?
О, прикольно.
Зараз я вам покажу. Просто на це потрібно трішки більше часу, бо процес такий Ану, Олеж, ось покажи. Покажи.
Ух ти.
Ви бачите? Тобто ось цю масу ніжну, вже перетерту через ситечко, ми туди
Все.
в піалочку ось так висунемо. Я трішки зараз приготую, щоб вистачило.
Ти знаєш, у мене не крабік вийшов, у мене як цей кальмар в Луї Вітоні, знаєш, трошки, як його Лобстер, лобстер.
<laughs> Лобстер фактично.
Ну таке щось, знаєш. Це ми просто, хто щойно з нами до нас доєднався, ми просто сьогодні розказували про чоловічу колекцію на сезонах паризької моди. Там сумки в формі лобстера. От у мене зараз сосиска.
Лобстерів за 18 тисяч доларів.
Та, а у нас сосиска набагато дешевше.
Так, все, друзі, я не буду його до кінця робити, але суть ви зрозуміли. Воно справді через сито в таку ніжну консистенцію перетворюється. Це ми поки що відставимо. Що ми робимо далі? Ми додаємо 2 шматочки вершкового масла для того, щоб додати такої ніжності нашому пюре і вершковості безпосередньо. Вибачте за тавтологію. І далі нам потрібно просто це все перебити ось так вінчиком.
Вибачаю. У мене така тавтологія на кухні буває інколи.
Легко. Так, зараз, зараз трішки ми його переб'ємо, щоб масло розчинилося. І потім буквально трішки ми додамо молока. Воно має бути кімнатної температури, не холодне, не з холодильника. І бажано, друзі, щоб воно, якщо у вас є можливість трішечки його підігріти,
Дивись, у мене як синхронні стрибки з трамплінів.
в тебе прекрасні восьминоги виходять.
Ага, скажи.
В принципі, пательня вже нагріта, можеш вже закидати для того, щоб воно підсмажилось.
Слухай, я ж не без олії, правильно?
О, бачите?
Нель, без олії ж.
Без олії так, можна просто так, якщо хочеш, можеш кинути шматочок вершкового масла.
Я думаю, що це буде зайве вже.
В принципі, о, все, мені здається, ми доходимо до ідеальної консистенції.
Я просто... Угу. Опа. Зараз я їх отак от і зроблю. Хай вони отак от будуть. Опа.
Трішечки, я би ще трішки молочка додала.
О, сосиски вже смажаться, я чую.
Так, є.
Вже пішло.
Все, сосиски. Це буде таке доповнення до картопляного пюре. Ну і, звичайно, ми додамо дитячий кетчуп, тому що це найсмачніше, в що можна фактично просто макати наші сосиски, і це буде смачно і до пюре, і до наших восьминогів.
Угу.
Ось так вибираю картопельку. Ви, в принципі, за смаком можете більше додати молока, якщо вам хочеться більш таку рідку консистенцію, але, як на мене, то цього достатньо.
Знаєте, в чому фішка цих сосисок? Треба до кінця, ось, щоб ті попки були теж порізані. Це я вам на майбутнє кажу.
Тоді виходять такі довгі лапки, так?
Ага, а інакше воно все виходить як таке, знаєш, як російський балет.
Так, ну нам потрібно фактично декілька хвилин для того, щоб...
Так.
А ну давай, Єгор, поміняємось місцями.
А, давай, давай, вибач.
Для того, щоб сосиски підсмажились. Так, у нас був взагалі кондитерський мішок десь тут. Але, <laughs> ага, бачу, Єгор зі своїми лайфхаками трішечки його перемістив. Друзі, можна зробити, в принципі, це і в круглу форму. Можна зробити це і через отакий кондитерський мішечок також виходить добре.
Прекрасно.
Але це якщо вам от хочеться прям красиву, красиву, фантастичну таку подачу зробити, то тоді можна це через кондитерський мішечок зробити.
Вау.
Оп.
Вау.
Зараз ми це все. До речі, ви можете і дітей долучати.
Може, я потримаю? Чи ні?
А я вже майже все.
Бо я бачу, як кондитери однією рукою це роблять, та, але ж, слухай, ми ж з тобою не кондитери.
То вже, знаєш, <laughs> найвищий пілотаж.
Ну, то це вже та.
Все, а далі ви просто робите ось так.
Ой, красиво як буде зараз. Вау.
Красиво, як вам подобається.
Слухай, ти навіть слово якесь можеш викласти.
<laughs> Можна написати що завгодно, можна зробити.
Ой, а що твої діти кажуть, оцей їм кайф, як це називається?
Боже, я не знаю, у них зараз такий сленг, чесно, навіть не хочу повторювати.
Оце слово.
Імба, є ще щось таке, якісь такі різні, різні слова.
Ні, до цього щось інше. Чиназис, о, чиназис, чиназис.
Чиназис, так.
Можеш чиназис викласти.
<laughs> Так, давай.
Так. Опа, перша пішла.
Восьминіжка, раз. Давай ми красиво поставимо його.
Перша восьминіжка.
Ай!
Чиназес.
<laughs> Восьминіжка, два.
От інколи ж, да? Як працює дитячий мозок, та?
Так, давай.
От якісь поєднання слів.
І тепер ми ось сюди.
Так, давай третя.
Та, ми трішечки ось так присипемо.
Опа.
В принципі, з пюре у нас все завершено. А тепер, нарешті, ми додаємо той смаколик, який обожнюють діти, і він ідеально підійде і до пюре, і до сосисок. Це дитячий кетчуп, тому що він справді ідеально смакує до сосисок, і давати його можна діткам від 3 років. Ну, а найголовніше, що дитячий кетчуп – це на 100% натуральний продукт. Тому, друзі, ось так, обережно ми все це сюди викладаємо. Він без штучних підсолоджувачів, без барвників, а ще він реально, нереально смачний. <laughs> Тому зараз, власне, будемо з вами дегустувати.
Чиназис. Справжній чиназис. Ну що,
Смачного, як то кажуть.
тепер можна налітати фактично. От все. Можна спокійно відправляти до школи дітей.
Тримай. Ну що, куштуємо?
Смачного!
Пробуємо, що у нас вийшло. Я навіть ось так зроблю.
Трошки підемо в дитинство, так? Да?
Ну, звичайно, маємо ж спробувати.
Смачного!